Ще трошки перед початком повномасштабки посилилися обстріли, і десь, мені здається, якщо мені от пам'ять не змінює, це десь було, ну, на кінець лютого 22-го, але до 24 числа. Там були обстріляні з території підконтрольної Російської Федерації на той момент, були обстріляні декілька об'єктів, і через це тоді одразу в Покровськ припинилося водопостачання. Ну, а на даному етапі взагалі звинувачення України в будь-чому, що стосується там якоїсь руйнації чи чогось стосовно Сіверський Донець Донбас каналу, ну це просто нонсенс, тому що ми бачимо, що Росія під час свого повномасштабного вторгнення і наступу, вона просто стирає з обличчя нашої планети цілі міста на Донбасі. І так само вона просто перетворила, якщо там глядачі, якщо ви бачили ось ці кадри, де в таких великих трубах вони отак от одна поряд з одною ідуть, ці труби, і в них ховаються зараз в дірках цих труб і в цих трубах всередині ховаються російські так звані військові. Так ось ці відрізки, це також є частиною каналу Сіверський Донець Донбас. Тому що в нас як завжди, коли кажуть, типа, канал, людина думає про те, що це от, ну, як русло річки, тільки ну, створене штучно. Але в ситуації з Сіверський Донець Донбас каналом там деякі відтинки, вони саме такі, коли там є от русло штучно створене, і вода по ньому тече. А є відтинки дуже значні, там, де ця вода, вона в труби переходить і вона в трубах тече. І ці труби, вони росіянами повністю знищені.